Якби ми_мали_те_знаття, кривавим пеклом дме Росія, не буде у вчорашнє вороття, хоча жевріє сіромаха мрія. Вікно будинку сліпим оком проваллям чорним зазира, потрощені дощенту орком село і місто скрізь діра. І чорною жалобою сповита держава наша хлібна й молода, сплюндрована земля, але не вбита, не поневолить нас московськая орда. І золото ланів пшеничних, і сміх щасливих голосів, і мови спів мотивів звичних не щезнуть під ударами катів, торохкотять ворожі танки, в дитячі груди минами гатять, та ще розквітнуть сонячні світанки і вернуть леви до левиць і левенят. До переможної, жаданої жаги лев'яча вдача левів приведе. Повернемо додому береги, де нас домівка і кохання жде. У світі левам шана і скарби, за велич люті, розум, міць породи і за завзяття визвольної боротьби з подякою вітатимуть народи.